Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. 12 цікавих фактів про хліб. Шановні мої друзі, хліб усьому голова. Таких правил дотримуються не лише українці. Хліб шанують у всьому світі. Перший цікавий факт про хліб, шановні друзі. Кожного дня у всьому світі з'їдають 9 мільйонів одиниць хліба. І приблизно половина цього хліба йде на виготовлення бутербродів. Рекордсмени в цій справі французи. Вони споживають 67 кг хліба на душу населення на рік. Це найбільший показник у Європі. За свідченнями археологів, перший хліб почали випікати понад 7 тисяч років тому. Він був виготовлений не зі злаків, а із жолудів. А там, де не росли дуби, борошно робили із горіхів. У різних країнах хліб виготовляли із того зерна, яке там росло. Наші пращури пекли із пшеничної, житньої, вівсяної муки, індіанці із кукурудзяної. У кожного народу є свої улюблені рецепти виготовлення хліба. У кавказців це лаваш, у євреїв маца, у німців брецель, у французів багет, в італійців чіабатта, мексиканців тортилья, а в індійців чапати. Однією із найдавніших одиниць виміру у багатьох народів було ячмінне зерно. Так, наприклад, дюйм в англосаксонській системі числення дорівнює 3 ячмінним зерняткам. Із давніх давен пекарі дуже цінувалися. У стародавній Греції булочник міг зайняти дуже високу посаду. У Римі раб, що вмів пекти хліб, коштував у 10 разів дорожче вправного гладіатора. А за старими німецькими законами злочинець, який убив пекаря, карався втричі суворіше, ніж за вбивство будь-якої іншої людини. У Візантії пекарі не обкладалися ніякими державними повинностями, але якщо вони випікали і продавали хліб низької якості, їх могли піддавати покаранням. Це відшмагати, обстригти наголо, прив'язати до ганебного стовпа, відправити у вигнання. У багатьох народів і досі існує традиція з'їдати весь хліб до крихти і знаходити застосування навіть черствому шматочку, тому що викидати хліб – це гріх. У середні віки в Європі хлібом також користувалися не тільки для їжі, але і для сервірування столу. Черстві шматки хліба клали на стіл замість тарілок, а вже на них клали їжу. Після обіду хліб, що просочився цією їжею, з'їдали або віддавали собакам.
Історія булочки із родзинками може змусити і гидливо поморщитися, і посміхнутися. Одного разу знаменитий булочник сильно осоромився. У тісто, призначене для саєчок, випадково потрапив тарган. Бідолаху пекаря викликали на килим і з обуренням пред'явили йому зіпсований виріб. Філіпов не розгубився. Він заявив, що темно-коричневий сюрприз у здобі – звичайна родзинка. І зараз же довів свої слова справою. З'їв булку, знищивши усі докази. А коли гроза минула, подумав, чому б справді не спробувати класти у булочки родзинки. Король сучасного фастфуду сендвіч був винайдений графом Сендвічем, який був настільки схиблений на іграх, що не бажав відриватися на їжу. Він грою заробляв на експедиції у далекі країни. Одна із його експедицій відкрила нові землі, які назвали ім'ям спонсора. На карті світу з'явилися Сендвічеві острови, а лорд Сендвіч цим увійшов в історію двічі. Саме він і звелів приносити йому їжу, вміщену між двома шматками хліба, щоби м'ясо чи щось іще з начинки не бруднило пальців. З хлібом пов'язано багато незвичайних рекордів із книги Гіннеса. Наприклад, справжнісінький гігант серед булок з'явився у 1996 році у мексиканському Акапулько. Місцеві пекарі спекли дивовиріб завдовжки понад 9 кілометрів. Лаври приготування найшвидшої булочки належать пекарям із Wheat Montana Farms and Bakery, рекорд яких був занесений у книгу рекордів Гіннеса у 1995 році. Вони змолотили пшеницю в полі, змололи її в борошно, а потім замісили, сформували коржик і випекли його всього за 8 хвилин і 13 секунд. І останній цікавий факт про хліб, шановні мої друзі. Найбільший коровай у світі був зареєстрований на Софіївській площі в Києві і потрапив до книги рекордів Гіннеса. Коровай спекли спеціально для свята хліба та врожаю. Його вага була 150 кг, а висота 65 см, а діаметр рекордсмена виявився 160 см. Ось такі дуже чудові факти про хліб, шановні мої друзі. І дуже цікаві. І я надію, що вам сподобалося, тому ставте вподобаєчку, пишіть коментарі, побільше пишіть, дивіться всі мої відео, підтримуйте наші Збройні Сили України фінансово і так далі. І не забуваємо підтримувати автора каналу, тобто мене. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе! Дякую ще раз всім за увагу!